На даному стихійному звалищі, яке ми бачимо, працює ЖЕК номер 1, працює КТП і мають зараз під'їхати представники водоканалу. Хоча, як ви, можливо, читали в інтернеті, закликали всіх мешканців Житомира для прибирання стихійних звалищ. Але я хочу сказати, стихійні звалища, вони таки називаються стихійні, а причина їх виникнення – це наші мешканці. А наші мешканці в основному мешканці Мальованки, мешканці Корбутовки і та прилеглих сіл. Так їм удобно і так їм економічно вигодно, бо не потрібно платити кошти, скинули, де хай хтось прибирає, а кошти міста на це затрачуються. Ну так, да, бо воно виходить, що контейнер на виходить, що значить можна, якщо вони.